Новини в ефірі інформаційного марафону у студії Віра свердлик жестовою мовою. Перекладає Наталя Дмитрук. Годину тому російські війська атакували з дрона швидку у Дніпровському районі Херсона. Постраждали фельдшер та водій. Їх із численними пораненнями доправили до лікарні. А перед цим уночі окупанти скинули вибухівку з безпілотника на 80-річного чоловіка. Повідомляє про це обласна військова адміністрація. Росіяни у ці хвилини атакують Україну безпілотниками. За даними повітряних сил, нині групи ударних дронів є над Миколаївською, Кіровоградською, Чаркаською областями. Працює ППО, відео як збивають російські дрони над Миколаєвом. Виклав очільник обласної військової адміністрації. Це робота мобільних груп протиповітряної оборони. Тим часом Дніпро говтується після атаки шахедів у місті троє загиблих серед жертв дитина. Більше про наслідки нічної атаки розпитаємо нашу кореспондентку Софію Москаленко. Вона з нами на прямому зв'язку. Софія, як почуваються постраждалі, знаємо їхня кількість зростає і нині становить 30 людей. Вірно вітаю Віра. Так дійсно вже 30 людей травмовані внаслідок дронової атаки. Власне. Чотири з них це діти наймолодші поранені всього лише дев'ять місяців. Цю маленьку дівчинку медики оглянули на місці і разом з батьками відпустили додому. В той час як у лікарнях продовжують перебувати ще 16 пацієнтів, і стан одного з них медики оцінюють як важкий. Також троє загиблих маємо на цю годину, і знаємо, що одна з них це дівчинка, якій 16 років сусіди розповіли, що в момент атаку вона перебувала на дворі на дитячому майданчику. сиділа на гойлці, Зайшла з двох шафер та намагалася сховатися у будинку. Але коли по вибух стоп летіло на неї, і вибух на місці. Також серед загиблих ще молода дівчинка, дівчина і жінка старшого віку. Нагадаю, що місто Росіян атакували у ніч на 17 квітня. У над містом пролунало близько 10 вибухів, і пожежі зайнялися у різних районах. Їх станом на ранок рятувальники уже загасили. Та маємо інформацію, що пошкодження близько 10 багатоповерхівок, також 10 приватних будинків. Ми зараз у самому центрі міста. Тут вікна вибиті у будинках, абсолютно житлових цивільних. Тут також пошкоджені кафе, ресторани і магазини. Я спала. Я прикинулася страшного вибуху і чула, як посипались стекла. Люди повискакували у двір. Я нікуди не йшла. Я сиділа і читала молитви. Ріма будинки пошкоджені, також дістало навчальний заклад гімназія, гуртожитки, ще харчове підприємство і магазини. У поліції станом на ранок надійшло уже 70 заяв про пошкоджене. Майно від власне жителів цих будинків. Також маємо інформацію від увагу, що протягом ночі нашим оборонцям неба. Вдалося збити 10 безпілотників, і нині це всі дані. Що має на цю годину віру передати тобі слово. Дякую за оперативну інформацію. Софія Мускаленко про наслідки нічної атаки дронів на Дніпро. Захисники Торецька відбили чергову атаку російської армії. Про це в ефірі нацмарафону розповів командир першої мінометної батареї 21-го батальйону спецпризначення. Каже, ворог виснажився та перегруповується. Іноді на штурми кидає не групи штурмовиків, а поодиноких піхотинців, які намагаються дістатися українських позицій. Противник вже рухається навіть по одній особі і завжди. Брусі постійно уперед вперед і нам доволі е, вдається їх успішно знищувати. Не така інтенсивність бойових дій е, противник вже виснажився, але вони ротуються і підходять нові підрозділи і надалі спробують захопити повністю місто. Найбільше штурмів упродовж доби ЗСУ зупинили на Покровському напрямку. Там ворог намагався наступати 29 разів. Активно йшли в атаки окупанти також на Лиманському та Новопавлівському напрямках. На Курщині відбулося 14 боєзіткнень не дали ворогу наші оборонці просунутися на Оріхівському, сіверському та куп'янському напрямках. Загалом за добу на фронті відбулося 125 боєзіткнень. І стало відомо, що серед постраждалих внаслідок комбінованої атаки росіян на ізюм дитина загалом поранено сімох містян. Повідомляє очільник Харківської обласної військової адміністрації. Напередодні ввечері ворог одночасно атакував ізюм ракетою та шахедами. Пошкоджено дев'ять приватних будинків та господарчі споруди. У сумах відкрили вулицю, яка була найбільше понівечена після ракетного удару на вербну неділю. Там завершили розбір завалів, який тривав чотири дні. Звідти наживо Олеся Боровик, Лесю, як місто, як його жителі, і скільки постраждалих ще залишаються в лікарнях. Віра, так в сумах, хоча й офіційно, вже від сьогодні, якби завершилася ця офіційна офіційні дні жалоби, які тривали три дні, але суми продовжує бути в жалобі, і так, от сьогодні, наприклад, відкрилася ця вулиця, яка стала смертельною для 35 людей, які загинули 13 квітня від двох російських іскандерів. Сюди тут все позачищали, тому що були величезні завали, купа каміння, гілля, зокрема від цієї будівлі, куди прийшовся. Один із ударів, вулицю розчистили, навіть пустили вже сьогодні комунальний транспорт, але тут пошкоджені тролеї, тому їздять лише автобуси та маршрутні е, таксі. Е, звісно, що від ранку бачили також людей, які приходять е, до е, ось цих квітів, їх кладуть квіти також. Дитячі іграшки, а, в знак а, жалоби за загиблими, тому що там, де були двоє також загиблих, це двоє хлопчиків. Е, і в лікарні в сумі залишається 32 двоє поранених. Це... це у нас вітряна тривога. Е, тут двоє поранених шестеро дітей. У е, них це окремо основного поранених і четверо це. Троя та одна дитина. Нехай дорослі знаходиться у реанімації за їхні життя. Бореться лікарі Олеся. Вдячні тобі, але чуємо повітряну тривогу Прямуй в укриття, і бережи себе так само, як і усі містяни. Олеся Боровик Сум про те, як відкрили вулицю, яка найбільше пошкоджена внаслідок ракетного удару на вербну неділю. Жителі Черкази з плакатами і гаслами вийшли до найстарішої частини міста замкового узвозу. Обурені тим, що забудовник хоче звести ще один поверх на історичній будівлі. У мерії ж кажуть, узвоз не є пам'яткою історії. У ситуації розбиралась наша Ольга Косенко. Водії сигналять, підтримуючи протест проти забудови історичного центру міста. Понад сотня черкастів стали у живий ланцюг під стінами однієї з найстаріших будівель будинку з грифонами. Він на реконструкції. Та протестувальників обурюють плани забудовника додати ще один поверх. Цей будинок він побудований ще до радянського союзу, тому його бажано зберегти в тому вигляді, в якому він був, і реставрувати, а не реконструювати. За реконструкцію будинку взялися, бо він був в аварійному стані. Пояснює нам телефоном забудовник Андрані Казарян. Дерев'яний каркас стін прогнив, дах протікав, і через відсутність фундаменту ширився грибок. А ще один поверх, який зводять, це так званий мансардний або французький дах. Дах буде буде експлуатованим поверхом. Дах, де мали бігати криси, миші, бомжі, повітря і решта, там будуть квартири. Де будуть жити люди? Забудовник через суд намагається довести, що будинок з грифонами не є історичною пам'яткою. І подібних справ декілька, кажуть у Черкаській обласній прокуратурі. Суди тягнуться роками, тому будівельні роботи то заморожують. То відновлюють загалом сім адрес оскаржують наказ про внесення їх до переліку, що новоєднаних пам'яток. Об'єкт вже пам'ятка, і вже вони не будують там. Зупиняється на певний період. Пені вона оскаржують, суд скасовують, поки статус не визначений. Вони там будують трошки. У міськраді порушень з боку забудовників не бачать, бо видавали дозвіл на будівництво згідно з генеральним планом міста. Тож те, як буде виглядати історичний центр Черкас, визначатимуть суди. Активісти обіцяють цю забудову й надалі тримати на контролі, якщо будуть знищувати історичні будівлі, то від історичної частини міста власне нічого і не залишиться. Із Черкас, Ольга Косенко, Олег Клименко, Ми Україна, Марафон Єдині новини.